П'яний співробітник С Б У за кермом Toyota рав чотири за майже два мільйони гривень збив дитину на переході, через що хлопчик вже майже тиждень перебуває у лікарні у тяжкому стані. А тим часом винуватцю смертельної Д Т П, в якій загинула десятирічна Міланка, досі не оголосили жодного покарання.
Знайшли того винуватця, який от на даний там час от перебував за кермом.
Про усі подробиці розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Вперше про інцидент на дорозі, що стався у Василькові, повідомив депутат Верховної Ради Олександр Дубінський, який наразі перебуває у СІЗО. Народний обранець оприлюднив відео, на якому добре видно: аварія трапилася на зебрі. При цьому юнак вже майже пройшов дорогу, коли його на повному ходу буквально зніс чорний позашляховик. Як стверджує Дубінський, за кермом авто був співробітник Служби безпеки України Герчак Артур Миколайович. Він нібито службовець одного із департаментів, який відповідає за питання, пов'язані з релігійними організаціями, зокрема за роботу з У П Ц Московського патріархату.
Коли за кермом п'яна скотина і збиває дитину, це злочин. А коли за кермом силовик п'яний, який збиває дитину, він може уникнути покарання.
Щоправда, ні Служба безпеки України, ні поліція Київщини, ні Д Б Р спочатку не поспішали висвітлювати подію. Факт причетності до аварії співробітника Центрального управління С Б У та його затримання у відомстві підтвердили лише після розголосу. Але, звісно, без зазначення прізвища та коментарів щодо можливого алкогольного сп'яніння водія. Адже, за словами Дубінського, головною причиною аварії зрештою стала саме надмірна доза спиртного, яке вжив водій перед тим, як сісти за кермо. Алкотестер нібито показав один сорок чотири проміле, рівень, при якому людина втрачає адекватну оцінку швидкості та відстані. Це майже в сім разів перевищує допустиму норму.
Момент збиття зафільмували камери спостереження. Зверніть увагу, на кадрах видно, що пішохідний перехід має розмітку, відповідні дорожні знаки по обидва боки та ще додаткові помаранчеві пластикові фігури школярів по обидва боки дороги. Тобто не помітити перехід неможливо, але в тому випадку, коли водій слідкує за дорогою і перебуває в адекватному стані.
У відкритих джерелах інформація про Артура Герчака, крім згадки в контексті аварії, відсутня. Натомість достатньо інформації щодо людини з подібною до можливого винуватця аварії Василькові зовнішністю, родом занять та паспортними даними, крім однієї букви у прізвищі. Так, у дві тисячі сімнадцятому році видання «Наші гроші» писало про скандальну історію за участі старшого уповноваженого головного управління по боротьбі з корупцією та організованою злочинністю С Б У Артура Гірчака, та його родину. Суть її в тому, що внаслідок махінації у власності ТОВ «Міжнародний центр інноваційних технологій», директором якої був Микола Гірчак, батько Артура, опинилась будівля колишнього військового містечка, яка розташована у Солом'янському районі Києва. Згодом до операції з колишньою Міноборонівською нерухомістю долучилася й мати СБУшника Олена Гірчак. Від імені загадкової фірми вона продала будівлю ТОВ «Віват і К», співвласником якого також були люди, які пов'язані із Гірчаками. Але врешті на оборудку звернула увагу військова прокуратура, на думку якої дії приватних фірм були спрямовані на приховання незаконної реалізації військового майна, що суперечить інтересам держави в особі Міноборони. Справа дійшла до суду, і суддя стала на бік оборонного відомства, тож спірна будівля була повернута Міністерству оборони. Ось тут з'ясували журналісти і вийшов на арену Гірчак-молодший, адже суддю, що намагалася боротися з корупцією у судовій системі, раптом взяли на хабарі. При цьому фактично гроші вона сама ні від кого не отримувала, а нібито вимагала, чи то сама, чи то через третіх осіб. Найцікавіше, що у справі цієї судді саме Артур Гірчак відповідав за проведення контролю за вчинення злочину. Звісно, це може бути збігом, як і те, що за даними журналістів видання «Наші гроші», після цієї справи мати Артура Гірчака стала співвласницею квартири у Ж К «Герцен-парк» у Шевченківському районі столиці. Повертаючись до обставини аварії у Василькові, зазначимо, що наразі точно невідомо, яка саме машина збила підлітка на переході. Проте нардеп Дубінський, який привернув увагу до аварії, зазначив, що це була Toyota рав чотири чорного кольору. Це найдешевша автівка, ціна якої стартує від одного мільйона дев'яносто п'ять тисяч гривень та може бути вдвічі більшою, залежно від комплектації та року випуску. Незалежно від того, яка все-таки буква була у прізвищі водія, що спричинив аварію, найголовніше, чи отримує він за заслугами та як швидко зможе повернутися до нормального життя травмована дитина. У коментарі С Б У медіа щодо аварії наголошувалося, що постраждалого хлопчика оперативно доставили до Охматдиту. При цьому невідомо, чи намагався водій, що збив підлітка, якось йому допомогти.
двадцять третього січня у місті Васильків Київської області трапилася дорожньо-транспортна пригода за участі співробітника Центрального управління С Б У. У результаті був травмований неповнолітній пішохід, його оперативно було доправлено до Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматдит». Потерпілому надана уся необхідна медична допомога, він перебуває у задовільному стані.
На Натомість у соціальних мережах днями був опублікований допис із подякою від імені батьків Матвія за підтримку та інформацію про те, як він почувається. Матвій зараз знаходиться в реанімації лікарні Охматдит. В нього багаточисельні переломи ніг, черепно-мозкова травма та забій легенів. Вночі після аварії йому зробили першу операцію на одній ніжці. На другій ніжці не можуть робити операцію через те, що намагаються стабілізувати його стан для наступного введення в довготривалий наркоз. Вчора шляхом оперативного втручання йому вживили катетер в сонну артерію, бо вени на руках вже не витримують. Матвій час від часу спілкується із батьками, але більшість часу спить. Також слова підтримки хлопцю висловив його тренер Василь Неделко, який згадав, як минулого року вони разом їздили на змагання. Матвій тоді зайняв перше місце. Хороший, вихований, сильний хлопчик і перспективний спортсмен. А сьогодні за його життя борються лікарі. Одужай, чемпіон. Дитина покалічена, неуважний водій, який порушив правила дорожнього руху, перевищив швидкість і на пішохідному переході збив дитину.
Нині Герчак і намагається усіма засобами відмазатись. В тому числі тим, як його відмазати, переймається Єгор Клімук, який є його керівником безпосередньо в відповідному департаменті. Вони намагаються зам'яти цей скандал. Людина, яка п'яна, перебуваючи на службі, збила дитину, має понести максимально жорстке покарання. Ми, українці, журналісти, просто е, люди, мусимо докласти максимальних зусиль, щоб він не уник покарання.
Та, на жаль, це не перша скандальна подія, яка шокує усю країну. Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, коли внаслідок моторошної аварії у Дніпрі першого грудня, де Б М В зіткнувся з Форд, загинула десятирічна дівчинка Міланка.
Я думав, на війні сложніше. А тут ще більше болю.
Це наша квіточка. Це моє сонечко, моя конопушечка маленька.
Через кілька днів після Д Т П суд обрав неповнолітньому підозрюваному пасажиру Б М В запобіжний захід у вигляді шістдесяти діб цілодобового домашнього арешту. Цей термін добігає кінця, і наступне судове засідання має відбутися другого лютого.
Короче, на детском комбинате просто жесть. Сбили четыре человека, три насмерть, одна маленькая девочка. Э, Мужчину забрали в больницу. Но я думаю, там тоже не все хорошо.
першого грудня на набережній Заводській Б М В в'їхав у Форд. Десятирічна дівчинка загинула на місці. Двох дітей та двох дорослих доставили до лікарні.
У поліції того ж дня заявили, що автівкою керував дев'ятнадцятирічний Віталій, а на пасажирському сидінні був сімнадцятирічний Арсеній. Віталію повідомили про підозру у скоєнні смертельної Д Т П, а Арсенію в ненаданні першої допомоги. Водію обрали запобіжний захід у вигляді шістдесяти діб тримання під вартою. Пасажиру ж обрали запобіжний захід у вигляді шістдесяти діб цілодобового домашнього арешту.
Арсеній наразі ніде не працює і вже не студент, бо відрахований. За словами прокурорів, молодик тричі притягувався до адміністративної відповідальності. На суді провину не визнає.
Я в цілому розумію, чому я винний, так як я теж в аварії є постраждалим.
Інший молодик Валерій у залі суду ховається за капюшоном кофти. Він небагатослівний. На усі запитання судді воліє відповідати ось так.
А ви, відповідно до статті шістдесят третьої Конституції, відмовляєтесь, да, від показів? Так. Я можу запитати, чи були ви за кермом, чи ні? шістдесят три.
Та на цьому історія не завершилася, адже днями на тікток сторінці хлопця з'явилося відео того, як він їде за кермом. Його супроводжував текст, в якому неповнолітній погрожував своїм батьком. Проте правоохоронці швидко спростували інформацію про те, що Арсеній їздить містом. Підозрюваному заборонено виходити з житла, і поліція контролює дотримання цього заходу. При цьому користуватися інтернетом він може. Але сам юнак розмістив відео з вибаченнями. За його словами, ролик з погрозами виклала його подруга, в якої був доступ до його аккаунту. Також він сказав, що відео було зняте у цьому році, але дуже давно.
Я Бессонов Арсений Олегович, второго ноль второго две тысячи седьмого года рождения. Э, Приношу свои извинения за видео, которое выложила моя подруга. Э, У подруги был доступ к аккаунту, так как мы раньше с ней вели вместе этот аккаунт. Э, Само видео было снято в этом году, но очень давно, я не помню кон- конкретно когда. Э, Еще раз э, извиняюсь, что так вышло. И также кого задел. М, Также я нахожусь на домашнем аресте дома, и если бы я бы даже захотел это сделать, у меня бы просто не вышло.
Хочемо, щоб бу- було чесність, була і вибрали, не вибирали там кого підряд там, или того чи того, а знайшли того винуватця, який от на даний там час от перебував за кермом.
Справа ще триває, а ми обов'язково будемо слідкувати за деталями. Тож не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок і, звичайно, залишайте свої думки в коментарях.